Я вітаю всіх! Погляньте, як багато різних страв. Як ви гадаєте, яка з них найголовніша? Звичайно, це м'який з хрумкою скоринкою хліб. Хліб для українців – це символ добробуту, гостинності. Хліб зазвичай ставили в центрі обіднього столу, за яким збиралася уся родина. Кожен за обіднім столом мав своє місце. Першим сідав за стіл господар, а за ним господиня. Потім старі батьки. Останніми за стіл сідали діти. Їли разом з великої миски дерев'яними ложками. Зазвичай на столі українців можна було побачити борщ, голубці, сало, вареники, каші, пиріжки, печені ковбаски. Все це можна вважати українськими традиційними стравами. Погляньте уважно, роздивіться всі страви. Давайте з вами назвемо страви, які є традиційними для української культури. Це вареники, борщ, сало з цибулею, голубці, печені ковбаски, пиріжки. Малята, вам сподобалася ця гра? Намалюйте страву, яка є традиційною в вашій родині. Я буду чекати на фото ваших малюнків. До побачення, до нової зустрічі!